З настанням літніх канікул значно зросла кількість зацепінгу неповнолітніми. Тобто, коли неповнолітні застрибують на міжвагонні з'єднання поїздів електрополітену, їдуть до найближчої станції. Свої дії вони знімають на мобільні телефони та в подальшому викладають дані відео на сторінки соціальних мереж та на Ютубі. Столичні правоохоронці та працівники метрополітену попереджують про небезпеку порушення правил проїзду в метрополітені, а батьків просимо звертати більше уваги на дозвілля своїх дітей під час літніх канікул.